Мене звати Матвій. Е, мого тренера звати Олега Дмитровича. Я сьогодні заробив стільки медалів. Е, перше плакав, але потім зібрався. І виграв три кубки і три перших місця. І
Мене звати Аня. Я сьогодні виграла перше місце по ката.
З жовтим поясом. Мені здається, це був е, легкий бій.
І ти місце здобула?
Е, перше місце.
Давидович Мілана.
Мене звати Кручкевич Жанна.
І сьогодні ми на змаганнях е, Львівської області.
В мене неймовірні враження від цих змагань. У мене був дуже легкий поєдинок, мені він дуже сподобався, і я ставлю клас.
Так, мені теж мій поєдинок дуже сподобався. Тут дуже крута атмосфера і є переживання, там різні емоції. Все, ми ставимо клас, дуже круті змагання.
Так.
І ми
Я впевнена, що клуб «GEPARD» сьогодні візьме великий, самий найбільший кубок першого місця.
все, ми надіємося.
Па-па!
Як? Єлизавета, ти одна із найтитулованіших спортсменок клубу «GEPARD». Розкажи, як сьогодні тобі змагання?
Мені змагання дуже сподобалися. Я е, досягла непоганих доволі результатів, але я розумію, щоб бути на самому вершечку, потрібно ще дуже багато працювати, тому я так і буду робити.
На які наступні змагання ти збираєшся їхати?
На наступні змагання я збираюсь їхати аж на Чехію і хочу там показати м, хороші результати.
Тато, диви. Так.
Тепер ми, тепер ми зліземо, ви без нас собі зробіть. Тримай зуба.
У дві тисячі двадцять третьому році ти здобув титул «Найкращий спортсмен року» в Гепарді.
Так.
Чи сьогодні вдалося тобі довести свою першість?
Та сьогодні е, нормально працював, атаки дуже сильні, я там можу якісь там атаки пропустити.
Але вдалося тобі?
Так.
Вдалося. Все ж таки ти отримав перше місце України.
Так.
Чи будеш ти виступати на Кубку України?
Так. Мене звати Дмитро Цьонь.
Мене Микола Лень.
Наші почуття в Львівській області, на Кубку Львівської області – це дуже класно.
Це було конкурентно, але ми виграли.
Виграли е, пе- два перших місця по командному куміте і ой,
Командному ката.
по командному ката і по е, командному куміте.
Було тяжко, але ми справились. Ми закинули три іпона за е, один матч. Е, кожен по іпону.
І ми билися на оцьому татамі і забили три іпона. Це просто неймовірно.
Та GEPARD сила.
Слава Україні!
Героям слава.
Ми учасники Кубку Львівської області.
Ми учасники Кубку Львівської області.
Мене звати Лозинський Артем.
Мене звати Глушко Дмитро.
Сьогодні ми дали велику конкуренцію. Хоч в мене нічого не вийшло, але я старався захистити свій клуб.
У мене також була дуже хороша конкуренція. Я виступав в чотирьох категоріях. На жаль, в деяких я отримав тільки хороший досвід. Але, як бачите, в мене є перше місце у категорії командне ката.
Ми впевнені, що наш клуб «GEPARD» пишається нами.